Доброго дня, шановні леви, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і по вашому знаку асценденту. І ми розпочинаємо з ментально-емоційного стану на цей тиждень. Що ж вас тут чекає? Можливо, у вас на початку цього тижня може певна бути така, знаєте, відсутність внутрішньої гармонії, певний дисбаланс, тому що є велика ймовірність того, що ви йдете трохи не по тому шляху, якому вам треба йти. Можливо, певні зовнішні чинники, можливо, певні люди, ваше оточення вам наговорило, що вам необхідно робити, нав'язало свою думку, і ви її зараз сприймаєте як власну думку, як власне рішення. І це час, аби ви зрозуміли, чого так насправді хочете. Чи ви дійсно хочете працювати на цій роботі, на якій ви працюєте на даний момент? Чи ви хочете, наприклад, займатися чимось, чим займаєтесь на даний момент, а воно у вас забирає просто повну енергії, ваші вітальні сили, забирає ваш час, ресурс, а, скажімо так, а задоволення ви внутрішнього ніякого не маєте. Це час, аби проаналізувати і зрозуміти, ким ви є насправді, чого ви хочете. Добре, і давайте подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Це незадоволення зі своєї роботи, це певна поверхневість, це певне небажання більш глибоко, більш поглиблено підходити до виконання своїх обов'язків, до виконання власних завдань. Можливо, ви не задоволені зі своєї роботи в зв'язку з тим, що ви розумієте, що немає жодних перспектив, немає жодної перспективи підвищення, ніхто вам не додає заробітну плату. Таке у вас, можливо, складається враження, що ви от працюєте, а воно не дає вам жодного ефекту. Ви не відчуваєте задоволення, ви не відчуваєте того, що ви на максимум реалізуєте свої вміння і свої амбіції. Добре, давайте подивимось, про що ж говориться карта для людей, які мають роботу.
А тут, скоріше за все, ви на цьому тижні, можливо, почнете потихеньку розглядатися і шукати нове місце роботи. Можливо, просто у вас буде таке бажання подивитися, в першу чергу, як виглядає ринок праці, що ви можете пошукати, що інші фірми пропонують. Тому що у вас є велика ймовірність, що просто емоційно-професійне вигорання на даному місці роботи, що відсутність знову ж таки, відсутність будь-яких перспектив. У вас прийде розуміння, що на цьому місці роботи ви просто топчетеся на місці. Нічого, без змін. Добре, дивимося далі. Про що говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу? Я тут не бачу працевлаштування на цьому тижні, тому що, скоріше за все, ви йдете трішечки не в тому ж, знову-таки, напрямку і, можливо, шукаєте не там, можливо, шукаєте не ту роботу, можливо, шукаєте не ту посаду, не в тій сфері. І в мене таке враження, знаєте, що ви, можливо, взагалі підходите до співбесід несерйозно. Що ви, знаєте, от ідете на співбесіду із такою самою надією, а може повезе, а може працевлаштують, а ви, наприклад, знаєте, нічого не знаєте, вас питають про цю фірму, а ви нічого про неї не знаєте. У вас питають щось по конкретній сфері, а ви нічого не знаєте. Не знаєте, як виглядає теперішня актуальна ситуація на ринку праці, загалом на ринку в тій чи іншій сфері. Далі дивимося по вашому, не по вашому, а дивимося вашу фінансову ситуацію. А знову ж, імпульсивний підхід до витрат, імпульсивний підхід до грошей. Якщо ви реалізуєте якийсь проєкт як друге чи додаткове джерело доходу, то тут є велика ймовірність, що ви наобум дієте, можливо, трохи агресивно, і тоді, коли необхідний час для того, щоб отримати певні результати, то ви біжете поперед батька в пекло і намагаєтеся форсувати самі події, форсувати, щоб отримати ось цей результат. Також, що мені хотілося б сказати, будь ласка, будьте обережні, тому що є можливість пограбування. Я не говорю, що це стосується всіх, але в якоїсь частини це може бути пограбування чи крадіжка грошей. Далі дивимося, що у вас тут на цьому тижні в стосунках з вашим оточенням.
Тут загалом небажання бути соціально активним, небажання спілкуватися з людьми, ходити десь на якісь певні зустрічі. Тут більше, я б сказала, бажання закритися, бажання ізолюватися від людей. Також будьте, будь ласка, обачні, тому що в вашому оточенні є люди, які з вами не щирі, які з вами, знову ж, таки спілкуються тільки і виключно для того, щоб досягнути якихось своїх власних цілей. Добре, дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні стосунки. Ну, тут, знаєте, <laughs> тут може бути, якщо може бути бажання, знаєте, покинути все це, піти, загалом, знаєте, розірвати ці стосунки, тому що у вас, можливо, просто такий упадок сил, і загалом ви можете, знаєте, ще що бути. Для когось це може бути просто, що ви будете приходити додому, але не захочете загалом спілкуватися зі своїм партнером, захочете закритися в кімнаті і просто бути весь час наодинці. Знову ж таки, а для когось це може бути, що ви вирішите, що час розірвати ці стосунки, тому що вони з вас висасують всю енергію, забирають будь-які сили і час. А результату бажаного немає, так? І розуміння того, що у ваших стосунках відсутність будь-якої гармонії. Дивимося, що чекає на людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, тут знову ж таки певна закритість, але з іншого боку, тут буде, знаєте, бажання шукати компроміси, і загалом я б сказала, що ви, з іншого боку, це може бути, що просто ви будете тримати людей, потенційних партнерів, на відстані витягнутої руки. І, можливо, в якійсь мірі, коли вам хочеться виплеснути свої емоції, ви будете їх якби дуже сильно стримувати і загалом не говорити, чого ви хочете, чого ви очікуєте, не говорити свої думки, не проговорювати свої бажання. Дивимося, що принесе радість в цьому тижні. А в цьому тижні принесе радість, як би це не звучало, що якась певна зрада людей, вона вам буде, власне, і приносити радість. Тобто ви зрозумієте, що так, можливо, людина поступила по-свинськи, але, значить, не треба було більше довірятися і відкриватися людям, так? З одного боку. З іншого боку, ви будете розуміти, що, значить, ця людина не буде забирати мій час, не буде забирати мої ресурси. Я не маю на неї витрачати час, так, щоб там поспілкуватися чи побазікати. Я буду мати більше часу на те, щоб зайнятися чимось своїм. Або ж тут ще, знаєте, що може бути, коли ми маємо якусь зраду від якоїсь людини, не обов'язково це від вашого партнера, то, знаєте, ми ніби і підозрювали людину в цьому, ми підозрювали людину в її нещирості. Але ця людина нас переконувала в протилежному. І тут нарешті це все вилазить на поверхню, і ви нарешті, знаєте, якось будете розуміти, що нарешті ця ситуація закінчилася, тому що все стало на свої місця, і немає оцієї ситуації непорозуміння, немає оцієї ситуації ясності. Нарешті воно все промалювалося, воно нарешті все стало на свої місця і стало цілком очевидне для всіх, і в першу чергу для вас. Добре, дивимося, на що звернути увагу. На що звернути увагу? На те, що може бути момент, коли ви будете не впевнені в собі, коли ваші межі можуть переходити певні межі в стосунках з вами. І на це треба звернути увагу, тому що хтось може сісти вам на голову. Далі дивимося, що у вас тут по рекомендаціях. Якщо вас щось цікавить нове, якщо вас щось цікавить, цікавтеся цим, вивчайте цю тему. Намагайтеся діяти в будь-якій ситуації нестандартно. Тобто не якось так дивно необдумано, а радше тут річ іде про те, не діяти не по тих шаблонах, не по тих схемах, по яких ви діяли раніше. Це раз. Другий момент. Намагайтеся більше слідкувати за людьми, спостерігати за ними, не відкривайтеся аж занадто, не намагайтеся бути щирі, і інколи просто треба ж знову-таки тримати людей на відстані витягнутої руки. Тому що якщо ви будете спостерігати, дуже багато ситуацій для вас стануть зрозумілими і ясними. Добре, шановні леви, знову ж таки, нелегкий місяць, перепрошую, тиждень. Знову ж, можливо, будуть певні зради, можливо, будуть певні болючі ситуації, але знову ж таки, все, що не вбиває, робить нас сильніше. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.